Ми можемо, коли сваримося, щось сказати на емоціях, але я забороняю собі, як творчій людині, далі візуалізувати. Ні, мабуть, наодинці кожна людина моделює своє життя в різних ситуаціях, але складно уявити. Все одно ти живеш в щасливій родині з прекрасними дітьми, і ти, переміщуючись в своїх фантазіях в іншу реальність, ти ж залишаєшся духовно тут, в цьому щасті. А отак, щоб відключити.
Ну, ти допускаєш, от для себе допускаєш таку думку, що ну може бути таке, що і кохання пройде.
Та, звичайно, Слав, ми дорослі люди, виростуть діти. Христина, як я кажу, Дмитрівна, скаже мені до побачення, телебачення.
Ну, ти, а ти?
Григорій Іванович, я ні. Я їй сказав і завжди кажу, що Бог, коли розподіляв якості для жінки, то він орієнтувався на якості моєї дружини. Це не пафосні слова, я не знайду кращих, не шукаю.